Пропаганда, дезінформація, маніпуляції, фейкові новини давно стали частиною історії людства, а в деяких країнах підмінили національну ідею. Таким способом виправдовують війни та розпалюють ворожнечу. Якщо ви думаєте, що вас не піддають маніпуляціям та дезінформації, то я можу розвіяти це переконання.
Наша команда редакторів готова боротися за правду. Ви дивитесь нове соціально-пізнавальне шоу «Давайте перевіримо». Цей випуск ми присвячимо маніпуляціям та меседжам, які використовують вороги для досягнення своєї мети. Та разом з нашими глядачами, звичайними пересічними українцями, яких ми запросили до студії П Т Р К, відрізнятимемо, де правда, а де маніпуляції та фейки.
Мене звати Олена, мені тридцять один рік, і я юрист.
Мене звати Євгеній, мені двадцять п'ять років, я хореограф.
Привіт, мене звати Валерія В'язова, мені двадцять років і я працюю культорганізатором.
Кононенко Леонід Анатолійович, третього одинадцятого п'ятдесят сьомого року. Працюю охоронцем.
Мене звуть Наталя, мені тридцять чотири роки, я психолог.
Мене звуть Антон, мені тридцять вісім років. Я професійний кухар.
Цього тижня я згенерував для вас п'ять повідомлень. Більшість з них містить дезінформацію, яка використовується для маніпулювання суспільством. Ваше завдання – викрити фейки або навпаки, впевнитись в достовірності новини. Цього тижня мережею ширилось наступне повідомлення. Росія відремонтувала трасу Е п'ятдесят вісім, яку Україна ігнорувала тридцять років. Чи правда це?
Це стовідсоткова маніпуляція, бо байдужі регіони, небайдужі регіони. Чого ви до нас лізете взагалі, я не розумію. Ні, це маніпуляція.
Це маніпуляція, тому що е, не могла Україна ігнорувати е, тридцять років дороги.
Всі знають, що було велике будівництво і ремонтували дороги, тому це маніпуляція.
Росіяни в себе не можуть построїти дорогу, а то б вони в Україні. Вони все, тільки вміють все розрушати. Це фейк.
Я думаю, що це маніпуляція і бажання бути більш е, такими позитивними і гарними у очах людей.
Ну, слухайте, я вважаю, що це маніпуляція, тому що е, всім відомо, що в Росії, в самій, в самій Росії з дорогами біда ще страшніша набагато, ніж в нас.
Ярослав, що думають з приводу цього повідомлення ваші підписники у телеграм-каналі?
Підписники телеграм-каналу П Т Р К проголосували наступним чином. вісім відсотків людей вважають це повідомлення правдою, а дев'яносто два відсотки відповіли, що це маніпуляція. І це дійсно так. За кейс взялися фактчекери проєкту VoxCheck, які встановили, що окремі ділянки траси були на стадії ремонту ще до початку повномасштабного вторгнення.
Ремонт автошляху М чотирнадцять передбачено в цільовій програмі розвитку автомобільних доріг державного значення на дві тисячі вісімнадцятий — дві тисячі двадцять другий роки. Станом на кінець двадцять першого року вдалося відремонтувати п'ятнадцятикілометровий відрізок траси поблизу Маріупольського району. Також на початку лютого дві тисячі двадцять другого року оголосили про відкриття тендеру на відновлення ще однієї ділянки коридору. Попередньо автомагістраль мала бути оновлена до кінця дві тисячі двадцять третього року і повністю оновили, якби Росія не напала на Україну.
У Білому домі заявили, що в Україні корупція зросла на п'ятсот відсотків, а допомога від Сполучених Штатів Америки не доходить до українців.
Такі цифри, які зазначені в статті п'ятсот відсотків, п'ятсот тисяч відсотків корупції, ну, це, звичайно, повна маячня, тому е, борітеся, поборете і русню, і корупцію, але ця новина – це фейк.
Ця новина маніпулятивна.
Ну, мені здається, це маніпуляція, ну дуже великий відсоток, п'ятсот, це е, звучить не дуже правдиво, тому я вважаю, що маніпуляція.
Я думаю, це правда, що де-то п'ятдесят процентів розкрадають.
Я думаю, це теж маніпуляція, тому що, е, можливо, якісь ЗМІ е, мають таке бажання е, просто е, створити негативний якийсь образ України.
Це, мені здається, також маніпуляція з ціллю е, розпалити якусь ворожнечу е, внутрі нашої країни.
сорок відсотків людей вважають це повідомлення правдою, а шістдесят відсотків проголосували, що це маніпуляція. Це маніпуляція. В матеріалі посилаються на слова члена Палати представників Конгресу С Ш А Майкла Маккола. Нібито саме він і повідомив про корупційну діяльність української влади. Американський посадовець і справді у своєму виступі двадцять дев'ятого березня говорив про підзвітність і прозорість підтримку України, яку надають Сполучені Штати. Щоправда, російські пропагандисти викривили його слова, а деякі речення взагалі вигадали. Заява про те, що С Ш А начебто фіксують величезну кількість фактів корупції та крадіжок в Україні – вигадка, яка суперечить висновку американського комітету. Під час слухань у комітеті із закордонних справ Палати представників опитали генеральних інспекторів Державного департаменту С Ш А та Міністерства оборони С Ш А. Тоді вони заявили, доказів того, що підтримка Україні використовувалася не за призначенням, немає.
Третє повідомлення для наших глядачів. Українці західних областей понаїхали до Польщі заради отримання соціальної допомоги. Чи правда це?
Це, власне, і є маніпуляція. Просто деякі люди, які виїхали до Польщі з будь-яких регіонів України, ну, дійсно не мають бажання повертатися в Україну з різних причин. Я ні, нікого не засуджую, але таке є. І, мабуть, ця маніпуляція і народилася з м, таких от думок Деяких наших співвітчизників, які твердо заявляють, ми не будемо повертатися до України під час війни, після війни.
Це правда. Та я особисто знаю багато людей з моїх знайомих, які до війни хотіли переїхати жити за кордон, хотіли там жити. А, і вони е, відверто скористалися можливістю переїхати за кордон. Коли почалось військове е, вторгнення повномасштабне, то багато знайомих, е, розуміючи, що тут у них мало роботи, їх, їхні бізнеси там, е, в яких вони працювали, закриваються, їх, тобто їх діяльність тут необхідна. Вони зібрали речі, поїхали за кордон собі, красиво живуть там по Канадах, по Ірландіях, по Німеччинах, Чехіях, Польщах, Словакіях.
Мені також здається, це маніпуляція, тому що ну, там же проходять перевірки всі за кордоном різні, і це на початку війни, мені здається, було послаблено, але зараз знову перевірки такі серйозні. Де, коли мешкав, коли виїхав з України, чому це все має право бути.
Це монополяція.
Це може бути правдою. Е, ну, дійсно, з західних областей теж повиїжджали люди, але ну, це їхня справа, дійсно, можливо, це якийсь особистий такий психологічний стан, який е, погано сказується на здоров'ї і так далі.
Я гадаю, що це маніпуляція. Знову ж таки, нас завжди з Польщею якось е, хочуть, щоб ми посварилися або обурились на поляків. Здається, маніпуляція.
Як бачимо, п'ятдесят два відсотки людей відповіли, що це маніпуляція. Ось сорок вісім відсотків людей вважають цю новину правдою. А це маніпуляція. На неї звернули увагу польські аналітики. Вони наголошують, що в тексті можна знайти сумніву у тому, що війна в Україні є справжньою, а біженців називають понаїхавшими. Однак війна досі триває, її ефектами є велика кількість смертей та матеріальні втрати. Термін «понаїхавші» є елементом дезінформаційної кампанії, що хоче показати міграцію українців як загрозу для поляків. Поширюючи такі маніпуляції, пропагандисти хочуть показати, що українські біженці нібито є шахраями та становлять загрозу для Польщі в цілому.
Прем'єр-міністр Польщі закликає ввести українські війська на територію Росії. Чи правда це?
В деякій мірі і в деякі моменти е, дуже хочеться, щоб ці заклики були, можливо, і правдивими. Але такого не було, і це стовідсотково, я не читала саме першоджерела, але це стовідсотково щось перекручене. Тобто прем'єр Польщі Моравецький дійсно давав прес-конференцію, дійсно була якась, ну, якась, якесь спілкування з журналістами, але такого він точно не казав. Це маніпуляція.
За Женевською конвенцією Україна має право надавати удари На територію Російської Федерації тільки по військовим базам, здається, по нафтобазам. Ну, тобто по тим е, локаціям, звідки наносяться удари, по локаціям там скупчення військових, ну, щось там по Женевській конвенції, щось таке є. Тому, в принципі, е, Україна має право це робити. Але України зараз е, пріоритет не там нашкодити, а відбити свої території.
Ніхто не буде вводити, мені здається, війська на територію Р Ф. Всі знають наш меседж, що ми хочемо дійти до своїх кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого і повернути своє.
Це маніпуляція. Україна хоче визволити свої землі, і на Росію ніхто не піде. Вони не, нам не нужні, ці запроданці.
Я думаю, що тут маніпуляція, тому що ем, ну, сумніваюся, що Польща хоче продовжувати війну. Але, можливо, деякі певні цитати були вирізані просто з контексту.
Мені здається, що це маніпуляція, вирвана із контексту щось, ну я так вважаю.
Як на цю новину відреагували ваші підписники у телеграм-каналі?
вісімдесят один відсоток людей вважають це повідомлення маніпуляцією, а дев'ятнадцять відсотків – правдою. А це маніпуляція. Автори повідомлень спотворили контекст інтерв'ю. Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький у своєму нещодавному інтерв'ю розповів про право України вести військові дії на території держави-агресора. Тобто він не закликав Україну вводити війська в Росію, а виклав свої думки. На його думку, Україна має право захищатися проти Росії і вводити війська в Росію, якщо буде така потреба.
Чи повірите ви в наступне повідомлення? Якщо українські військові провалять контрнаступ, Захід припинить підтримку України. Що на це скажуть ваші глядачі?
Маніпуляція, оскільки ем, ну, ми, ми не можемо передбачити, як буде, е, коли буде контрнаступ, як він буде відбуватися, що буде після його е, провалу, або після того, чи він буде м, е, вдалим все ж таки. Тому м, я не думаю, що взагалі хтось... Та... Ні, ну, е, може, е, якісь там високопосадовці е, нараз- налаштовані не дуже проукраїнські таке і говорять, але щоб це було стовідсотково новиною, яка є е, істиною і так і буде, е, це неправда, тому це маніпуляція.
Я думаю, якщо б це дійсно було опубліковано на New York Times, наші, в наших новинах це також було б відомо. Мені і, в принципі, та такого не може бути.
Ну, я думаю, це маніпуляція, тому що підтримка буде від західних партнерів у будь-якому випадку, бо вони бачать, що ми Йдемо до кінця і виборюємо свою незалежність і свою свободу.
Це маніпуляція. Помощь нам будуть е, оказувати Польща, Германія, тому що вони знають, що росіяни не остановляться, якщо вони не остановляться, поки їх Україна не розгромить.
Це теж маніпуляція і бажання посіяти паніку серед населення. Я думаю, що такого не може бути, тому що підтримка дійсно є і вона буде у будь-якому випадку.
Важко, важко сказати, чи це маніпуляція, але мені здається, що це правда. Хоча, хоча б не хотілося б.
Тож вісімдесят відсотків вважають це повідомлення маніпуляцією, а двадцять відсотків – правдою. Чи дійсно Захід припинить підтримувати Україну у випадку невдалого контрнаступу? З таким питанням ми вирішили звернутись до нашого експерта.
Російські пропагандисти видають бажане за дійсне, стверджуючи, що в разі невдачі українського контрнаступу Захід зупинить збройну допомогу Україні. Насправді це маніпуляція, це не відповідає дійсності. Що зробили російські пропагандисти? Вони взяли за основу справжню статтю в американському виданні New York Times. Вони це зробили для того, щоб надати своїм словам, словам більшої ваги. І переставили цей текст з ніг на голову. Якщо прочитати оригінальну статтю, ми побачимо, що про зупинку допомоги Україні там не йдеться. Там йдеться лише про те, що в разі невдачі України ця допомога може ослабнути. Ну і крім того, що уряди західних країн в цьому випадку можуть почати більше тиснути на Україну в питаннях можливих перемовин України та Росії. Ну і крім того, в цій статті наводяться думки багатьох експертів, людей, які дотичні до цієї тематики, зокрема американські військовослужбовці, які на противагу експертам стверджують, що українська армія здатна їх ще здивувати.
Як бачимо, інформація може бути не такою простою, як здається на перший погляд. Довіряти можна не усьому, що бачиш чи чуєш.
Маніпуляція в медіа – це техніка цілеспрямованого викривлення інформації заради формування певного погляду, ставлення до тієї або іншої проблеми, особи, явища. Як бачимо, повідомлення, які сьогодні ми розглянули з нашими глядачами, були спрямовані на те, щоб підірвати довіру до Заходу, долару С Ш А, церкві Московського патріархату. Тобто це були викривлені новини, які вигідні саме для країни-терориста. І вони активно ширяться в нашому інформаційному просторі. Одним із головних ефектів маніпуляції в ЗМІ є формування образів та стереотипів. Тож не забувайте, навіть маленька маніпуляція у ЗМІ може мати значний вплив на сприйняття інформації аудиторією. Тому важливо бути критичним до того, що ми читаємо та дивимося. Пам'ятайте, ми вже перемагаємо на полі бою і переможемо на інформаційному фронті.